Привіт, друзі! Сьогодні день волонтера, і мені би зразу хотілося перейти до суті. Не забувайте підтримувати армію. Будь ласка. Зараз дуже-дуже напряжно з тим всім. Зараз дуже напряжно йдуть збори. Дуже все напряжно. За цей тиждень говорив з багатьма людьми по волонтерці. І багато хто говорить, що важко. Ну, надзвичайно важко. Я все розумію, що така ситуація в країні, що корупція, що грошей стало менше у людей. Я це все прекрасно розумію. Але з іншої сторони, якщо не люди будуть допомагати армії, то більше нема кому допомагати армії. І тоді армія реально посипеться. Без вашої допомоги та підтримки. Буде задниця. Ну, от, якщо казати прямо, то буде задниця. Без прикрас. Тому, якщо у вас є хоча б мінімальна можливість, хоча б мінімальне бажання допомогти, то допоможіть, будь ласка. Тому що все може закінчитись вкрай, вкрай погано. І тоді російський танк приїде в кожен український дім. Я розумію, що е, Україна поділена на два світи, я це все прекрасно усвідомлюю. Але якщо приїде російський танк, то все стане одним світом. Але вже тоді буде пізно. Тому я вас прошу, поки не пізно, підтримуйте армію. На почві цього я хочу попросити підтримати збір для п'ятдесятого полку ен ге у для розвідки на дрони. Якщо у вас є можливість, збір росте, але дуже повільно, дуже хочеться пришвидшити. На даний момент сто п'ятдесят п'ять тисяч зібрано гривень з двох мільйонів. Тобто це дуже мало. Тому я прошу максимально підтримати. п'ять, десять, двадцять гривень. Це навіть не, не горнятко кави. Тому я вас дуже прошу. Е, хто скільки може. Якщо у вас знову ж таки є бажання, але може настати такий час, що навіть ваше бажання вже не гратиме ніякої ролі. Тому подумайте над цим.
І усвідомте, що держава не здатна допомагати армії. Ну, так як має бути. І все лежить на людях. Так що від нас залежить, Україна переможе чи Україна програє. Реквізити на збір я... Реквізити збору я лишаю, як завжди, в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дякую. Знову ж таки, якщо у вас є можливість, то не проходьте повз. Тому що саме від нас залежить доля України, як би це гучно не звучало. Тому що той же, та же влада у багатьох моментах показала свою повну, повну бездарність, нездатність і ідіотизм. В першу чергу, якщо мова йде про армію. В першу чергу, вчора ж прийняли бюджет, по-моєму, вчора, бюджет на дві тисячі двадцять шостий, і я промовчу. Там вже стільки мемів, але меми мемами, а ситуація реально дуже важка. Тому що виділили два мільярди гривень на цей сраний, засратий, засатий телемарафон. Зато на армію виділили так. Аби, аби пацани не, гол... не помирали голод... голодною смертю, скажімо так. Зато телемарафон, зато клумби. Ну що ж, у нас, у нас війни, оказується, нема. У нас треба клумби робити. Причому в містах, які е, знаходяться в ризику окупації. Треба фонтанчики, клумби, вся, вся оця історія. Бруківочка, звісно ж. Більше ж нема куди. Отже, на цьому все. Нагадаю, що реквізити, реквізити збору в описі під відео і в закріпленому коментарі. Підтримайте збір, будь ласка. А також підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, це надзвичайно важливо. Вам не важко, мені приємно, і канал розвивається. До нових зустрічей. Слава Україні!
Sunshine if you wanna open your eyes.